Я хочу сьогодні трошки нагадати нам про чоловіка такого, Авраам його звуть. Я кажу нагадати, бо я дуже щиро сподіваюся, що ви історію цю знаєте, бо вона велика, і ми не можемо її так якби, та, читати. Ви знаєте Авраама, так? Ну, ви читали, я думаю, про нього. Це, це дуже добре. Чому треба говорити про Авраама? Або чому треба думати, що він був великий чоловік? Мабуть, одна з причин, і ви, мабуть, згадаєте її, це те, що він названий другом Божим, так? Це дуже серйозно. Я якось е, молився, і в мене була черга така молитись за церкву. Бо я собі, якби, є деякі речі, за які я тренуюсь спеціально молитись. І як сказав колись брат Геник, мені дуже подобається, завжди згадує, він каже, що люди зазвичай моляться про себе, про своїх дітей, щоб все було добре. Та? Ну і так є. А як про когось, то це виклик. Коли е, ну, там, молитись за церкву, то це так, як йти на гору, знаєте, треба якісь зусилля прикласти. І я щось так старався, старався. А, а потім така думка мені прийшла, що чому, якби я взяв, або чому я думаю, що це так легко, як молитись за церкву, да, і що ми такі молодці, давайте зараз помолимося за церкву там одну хвилину, і ми вже такі, ого, це ми помолилися. Тому що церква, вона має особливе таке місце, так, перед Богом. І коли ми торкаємося тих речей, які особливі перед Богом, нам треба бути дуже обережними з цим. Простий приклад, якщо б ви стали говорити щось там про тих людей, які мені близькі, так, то я би дуже уважно слухав і хотів би, щоб ви були дуже обережні, як ви формулюєте свої думки, правильно? Тому що це людина, яка мені близька. Я знаю, що в неї є недоліки чи ще щось, але ну, якби, да, можете деякі свої думки тримати при собі при цьому. Ось. І так само, коли ми говоримо з Богом про щось, що має для Бога особливе значення, то нам треба бути дуже обережними в цих речах. І я думаю, що зараз в нашій культурі, коли якби кожен говорить, хто що хоче, так, і частина навіть робиться спеціально, щоб привернути увагу до себе, що ми якби, ну, можемо трохи втрачати оце відчуття таке, так? І Авраам названий другом Божим. І це великий чоловік. Це дуже великий чоловік. І Ісая говорить пророче слово, і він каже, що Авраам друг Божий. Ось. Інша причина цього тому, що Авраам, йому відведено таке немало місця на сторінках Святого Письма. Якщо дивитися книгу «Буття», то в дванадцятому розділі історія його починається і десь там після двадцять п'ятого закінчиться. Тобто більше четвертої частини книги «Буття», яка охоплює величезний період, так, по часу, от від створення світу і, і закінчуючи вже історію синів, синів Якова, більше четверті е, присвячено Аврааму. І я думаю, що якби десь там в Біблії був згаданий якийсь там наш далекий-далекий предок, то ми б навколо нього вже кучу історій попридумали і всім би хвалилися, так? А тут про Авраама написано от, ну, значна частина книги «Буття». Тобто це не просто так, це дійсно був е, такий великий-великий визначний чоловік перед Богом. І інше, що Писання говорить нам, е, написано в Галатам про це, що ми Авраамове насіння, так, що якби благословіння, які Бог дав Аврааму, вони сьогодні і ми на них покладаємося через Авраама, через вірність Авраама. Тобто це особлива людина і для нас в тому числі. І Авраам ще цікавий чоловік, тому що в світі, в якому він жив, ми не знаємо, як багато було богопізнання, так? Якщо зараз ти живеш, ти можеш піти в церкву, ти можеш почитати книжки, там ще щось зробити, то в Авраама не було таких можливостей. І це дуже цікаво, бо це якби такий був чоловік, який якби мусив сам по собі шукати Бога, да, вчитись розуміти Бога, бо не багато хто міг йому допомогти. Особливо, коли він пішов далі в Ханаан, де такий безбожний край. І, і от коли ми читаємо на нього, на його історію, то вона така чесна, бо ми бачимо з цього, який він, тому що не було кому його, його зі сторони навчити. Ось, і це, якби, тому що такий був період. І це такий цікавий час. Отже, такі деякі речі, які я хотів би, такі уроки Авраама, може, ми назвемо їх, деякі речі, які я хотів би згадати з, з життя Авраама. Перше, якщо ми починаємо читати спочатку історію його з книги «Буття», це дванадцятий, дванадцятий розділ, ми можемо прочитати його покликання, кілька віршів, дванадцять один «Буття». Промовив Господь до Авраама: «Вийди з своєї землі і від родини своєї, з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, благословлю тебе і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». Бачите, це про нас. Благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку сімдесят літ і п'ять літ, як виходив з Харану. І а, коли ми читаємо про людей в Писанні, то ми можемо сказати, що в кожного була якби якась місія або якесь служіння, та те, що він міг, мав би зробити. Наприклад, діло віри або служіння, місія Ноя була це от зробити цей ковчег, так, і якби врятуватися, і а, от це його було, його була справа. Так? Там справа нам Гедеона, наприклад, була це звільнити ізраїльтян від такого поневолення, від ворогів. А справа Авраама була дуже цікава. Йому треба було чекати, поки Бог виконає свої обітниці. Тобто в нього в житті немає якоїсь такої речі, які ми можемо сказати, що Авраам, от зроби, і все буде добре, так? І якби ви зустрілися з ним колись, то те, що ви могли би порадити йому, це сказати: Авраам, чекай, так? Авраам, чекай. Його, ну, таке в нього життя було. І е, перше, що я хотів сказати, те, що для мене є прикладом, я бачу це цікаво дуже в Авраама, що його місія, його служіння – це було його життя. Гаразд? Його служіння – це було його життя. У нього не було чогось такого особливого, що ми могли би сказати, от це твоє служіння, Авраам. Його життя – просто от жити життя з Богом, слухати, що каже Бог, оце була його, його місія. І ми можемо зустрічати деякі вказівки на те, що у нього було якесь якби свідчення, яке він робив для зовнішніх. Так? Коли ми читаємо, ми трошки ще пізніше звернемось до цього, що Авраам робив жертівники Господу. Про це написано кілька разів. І ми можемо думати, і так кажуть коментарі, що це був якийсь якби його проповідь для людей навколо, що він робив жертівник, він поклонявся Богу, для нього це був якийсь період от такий. І люди бачили навколо, і може вони питали, ну, що це таке, що ти робиш, навіщо ти це робиш? І це було як його, його свідчення, так, от його служіння. Але його головним служінням було це чекати, поки Бог виконає свою обітницю. Його головним служінням було от все його життя, просто жити, жити так, як, як хоче Бог. І в якійсь мірі, я думаю, що якби ми в той час почули чи побачили його, то він був би трохи дивний чоловік, тому що навколо є міста, люди живуть, у них там є якась своя спільнота, і пізніше і Лот побачив, що якби це непогано, да, і приєднався до спільноти просто, ну, в Содомі, та, не, може, не найкраща спільнота була така. Ось. А Авраам, він ходив і постійно, постійно подорожував, так? І може це весело, коли тобі двадцять років, але мені здається, коли тобі вісімдесят чи дев'яносто, так? І ти побув на одному місці, на другому місці, і ну, це можна тільки здогадуватись. Но я не думаю, що це якби було те, що так, ну, дуже-дуже хочеться, так? І от коли ми дивимося, що в чоловіка є великий маєток, багато людей, він залишається на одному місці якийсь час, він там будує жертівник, поклоняється Богу, потім він збирає всі речі, і вони переїжджають далі. І таке відчуття, я думав навіть, як такий чоловік інопланетянин, знаєте, що він якби на своїй хвилі зовсім, що всі живуть, у всіх там всі бізнеса, справи, там ще щось. А Авраам, такий вже, да, такий підстаркуватий чоловік, чекає, коли Бог виконає обітницю. Тобто це людина, яка зовсім на своїй хвилі була. От, і, і це було таке його, його життя, його служіння. В нього були, в нього були слабкощі, і, бо він був живою людиною. Так? І якщо ми читаємо на сторінках Святого Писання, ми зустрічаємо про це, що були речі, за які можна його, його ну, якби засуджувати, чи те, що він десь не проявив свою віру. Але в цілому це була людина, яка от жив, і от, оце було, оце було його служіння. Але разом з тим, Те, про що ми вже згадували, його, частина його місії була в тому, що якби показати себе як людину, яка знає Бога там, де він був, серед цього безбожного народу. Частина цього – це були ці жертівники, які він робив. І частина цього було те, як він, як він діяв, як він діяв із, із людьми. Якщо ми будемо читати от його історію, то ми можемо знайти там один такий момент, коли Авраам пішов на війну, ви, може, пам'ятаєте це. Тобто в якийсь, в якийсь момент ситуація повернулася так, що його племінника захопили в полон, і він е, якби зібрав таку коаліцію людей, які, які, з якими він був в дружніх стосунках, і він пішов на війну. І там є така, от, така історія, якщо ми це чотирнадцятий розділ, ми прочитаємо трошки її. Ем, чотирнадцять двадцять один читаємо. «І сказав цар Содомський Авраамові: дай мені людей, а маєток візьми собі». Цар Содомський, він, його місто було пограбоване, і він багато чого втратив. Так, якщо можна сказати, можна, що він все втратив. І коли Авраам а, отримує перемогу і вертається назад, то цей цар Содомський виходить на зустріч і каже, якби, що люди хай будуть якби, ну, мені, а все, що ти забрав, весь маєток, забирай собі. І по-хорошому, то Авраам якби заслужив це, так? Тому що якби він не, не пішов на цю війну, то цей цар Содомський залишився б ні з чим. Ну, є таке. І він каже, що дай людей, а маєток візьми собі. Авраам сказав цареві Содомському: я звів свою руку до Господа, Бога Всевишнього, Творця неба й землі, що від нитки аж до ремінця сандалів я не візьму з того всього, що твоє, щоб ти не сказав, збагатив я Авраама. І от читаючи ці слова, ми можемо так підозрювати, думати, розуміти, що, можливо, навіть цар Содомський заздрив Авраамові, тому що це був дуже якби багатий чоловік, який мав неабияку вагу в тому часі, тому що те, що він збирає своїх союзників і йде на війну проти царів, які тоді були, так, і отримує перемогу, говорить про те, що це був серйозний дуже чоловік. І, можливо, цей цар Содомський десь навіть заздрив Авраамові. І Авраам каже, хоча мені, я можу забрати ці речі, які я отримав на війні, вони дійсно, ну, якби, по праву переможця, вони можуть належати мені. Але я не хочу, щоб потім ти пускав навколо чутки, да, що ти, якби я збагатився на твоєму добрі. Він каже, я віддам тобі все. І це говорить про те, що його багатство і гроші не були для нього якби основною цінністю, що він хотів, щоб його репутація там, вона була хороша. І він, знаючи про те, хто такий оцей цар Содомський, він каже, от частку там те, що люди, люди витратили, там якісь продукти ми беремо, все інше віддаємо, щоб ти потім не розказував, що, що ти, ти збагатив мені. І це такий цікавий момент, коли видно, що він, що він дбає про свою репутацію. Набагато пізніше, якщо ми прогортаємо, В двадцять третьому вже розділі, коли його дружина померла, це вже якби ближче до кінця цієї історії, то він хотів поховати десь її, він захотів купити землю. Так, і єдине, що він здобув нерухомість, яку там, так, якщо так можна сказати, це оцю ділянку для того, щоб поховати свою дружину. І він говорить до людей, які належали, яким належали до, до, до людей в тому місці. І написано двадцять три три. І встав Авраам від обличчя небіжки своєї і сказав синам Хетовим, говорячи: «Я приходько й захожий між вами. Дайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку сперед обличчя свого». Відповіли сини Хетові Авраамові і сказали йому: «Послухай нас, пане мій, ти Божий князь серед нас. У добірнім із наших гробів поховай небіжку свою». І я просто хочу звернути увагу от на ці їхні слова, коли вони кажуть: «Ти Божий князь серед нас». Так? Там є багато в цьому діалозі такого східного колориту, якого я не розумію. Так? Ну, там світ таких натяків, це якби їхня історія. Але те, що він приходить до них, і вони кажуть: «Ти Божий князь серед нас». Це говорить багато про його репутацію і про те, що ну, вони не могли сказати щось, обвинуватити його в чомусь чи ще щось. Вони кажуть: «Ти як Божий князь серед нас». Тобто, що ми хочемо мати з тобою справу, ми ну, якби хотіли би шукати з тобою порозуміння і, і в цій справі. Ще інша історія, яку ми так між іншим згадаємо, це те, що один з, один з царів, Авімелех, він також прийшов до нього і захотів укласти з ним договір. І він також говорить йому, каже: «Я Бог з тобою в усьому, що ти робиш. Присягни мені Богом, що не обманеш мене». І він якби прийшов укладати з ним договір. Тобто цар одного, одного з міст, одного з регіонів приходить до Авраама і каже: «Я бачу, що з тобою Бог, і я хочу укласти з тобою договір». Так? І це також багато говорить про те, що, що це був за чоловік, яким був його стиль життя, те, що він цінував. Що він хотів, щоб про нього було добре засвідчення. Його служіння – це його життя. Він хотів, щоб ніхто не, не казав, що ти зробив щось не так. І люди хотіли мати, хотіли мати з ним справу. В нього була хороша репутація. І сьогодні це може бути також запитанням і, і для кожного з нас, тому що в, в різні періоди свого життя ми можемо от знаходити собі якби таку, знаєте, спосіб втечі. Ми кажемо, що у мене є якесь служіння, а все те, що земне, мої проблеми, мене це не цікавить, бо в мене там служіння і в мене все добре. Так? Тому що життя складне, життя потребує, ставить перед нами виклики, так? Для цього треба мужність. І його жити важко. А сховатися в чомусь, навіть якщо це служіння, це легко. І я знаходив це в собі в різні моменти життя, коли, коли ти якби заплющуєш очі частково на реальність і кажеш, от за те, за те я в служінні є. Так? І Авраамове служіння – це було все його життя. І те, що я ну, хочу запитання задати сьогодні для кожного з нас, що якщо сьогодні наше служіння – це наше життя, то яке це служіння? Ті люди, які нас оточують, так, наші сусіди, там, може ще хтось, що вони можуть про нас сказати?
Бо ідеал, може, служіння, яке я собі іноді уявляв, що я буду з мікрофоном ходити по сцені. І я досі не навчився ходити по сцені, хоча вже роки пройшли, так? Але я вже, ну, інакше ставлюсь до цього. Я думаю, що е, сусіди мої, де я живу, що вони можуть про мене сказати? І може, якби парадокс життя багатьох із нас полягає в тому, що наше служіння, те, на яке Бог дивиться, і е, більше навіть, ніж те, що ми думаємо, це те, що про нас кажуть люди, які навколо були. Знаєте, і може кожен з нас, він якби в своєму поколінні, в своєму місті, він Авраам, який покликаний свідчить людям, просто показати, що ти можеш там в себе траву викосити, може, там, чи ну, що в тебе якийсь є порядок вдома. І е, ми можемо розширювати це, що наша робота – це наше служіння, тому що Бог довірив там мені, багатьом з нас бути так чоловіками, жінками, татом чи мамою, і це наше служіння. Так, і ті будинки, які ми там намагаємося зробити ремонти, це наше служіння. Мені самому не треба такий будинок, так? І та моя машина також не то, мені треба БМВ, <laughs> а не цей мінівен. Ну це моє служіння, так, бо я мушу, ну якби, це, це моя робота. І я бачу небезпеку в тому, що ми роз'єднуємо от наше служіння і наше життя, і може навіть в світлі останніх подій, да, те, що ви чули, я думаю, що це може один з таких прикладів, коли якби зовнішнє те, від чого очікують люди, це ого-го, а всередині охо-хох, так? І, і ми не можемо ніяк це зліпити до кучі, тому що люди думають, що я дуже такий, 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 а мені соромно сказати, що я такий, що краще б ніхто не знав цього. І от Авраам, він не був такий, такою людиною. Та? Авраам – це була людина, якби чесна, який ходив перед Богом, а не перед тим, що про нього хтось розказує. Його очікування, його бажання було це дочекатися виконання Божого Слова, а не те, щоб навколо нього розказували. Хоча в нього, в нього були гроші, в нього були потужності, в нього був вплив, і він міг би там зробити дуже багато всього. Но єдине, що він собі здобув, да, це поле, щоб свою жінку поховати. Це людина, яка ходила перед Богом, яка чекала виконання Божого Слова. Нехай Бог благословить кожного з нас в цьому. Наше служіння – це наше життя. Та, може, іноді там в графіку проповідників є місце попроповідувати, але я не хотів би думати, що це, що це основне місце для ко-, для ко-, для кожного з нас. Так. Наше місце – це там, де ми є двадцять, двадцять чотири на сім. Нехай Господь благословить нас. Інше, те, те, на що я хотів би звернути увагу, це те, що Авраам мав час і місце для поклоніння Богу. Хоча я читав цю історію не раз, я щось ніколи не звертав увагу, що Авраам десь таку звичку здобув. Давайте ми прочитаємо кілька віршів про це. Це в дванадцятому розділі можна знайти.
дванадцять сім, давайте прочитаємо. Буття дванадцять сім. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». І він збудував там жертівника Господеві, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бетелу, і намета свого розіп'яв, Бетел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє ймення. І ми пропускаємо далі трошки. І ми читаємо тринадцять, тринадцять, три, чотири, тобто наступний розділ. «І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бетелу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бетелом і поміж Гаєм. До місця жертівника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ймення». І ми читаємо, знову пропускаємо трошки, написано, «І Авраам став наметувати», це вісімнадцятий вірш, «і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони. І він збудував там жертівника Господеві». Тобто, щось у його житті, я не можу сказати, чому він так робив, щось у його житті було так, що в якісь певні моменти він якби таку, я думаю, може, конференцію, так, каже, у нас конференція завтра там. Так? І що він присвячував час для того, щоб збудувати жертівник, для того, щоб прикликати Господнє імення і для того, щоб от поклонятись Богу. Це був виділений час. І цікаво, що ми, живучи зараз як християни, у нас є неабиякий такий фокус на те, щоб от, е, мати щоденний час з Богом, так? Ми говоримо там про, про приклад Ісуса, і, ну, безперечно, це є так. Але якщо би я запитав, чи є в нас якби звичка чи розуміння от мати такий якийсь особливий виділений період, да, проведений з Богом, то я бачу, що на цьому нема такого наголосу. Хоча Авраам звідкись, звідкись це мав. Я не знаю, яка регулярність була, і е, от в нього була, був такий період, коли він прикликав Богу. І можна думати, що в цьому був такий елемент його проповіді, да, що він робив, вони зупинялися, він робив жертівник, і він якийсь час, от його фокус був це просто поклонитись і прославити Бога, да, що прикликати ім'я Господнє, шукати його. Це, це одне. Інше, я думаю, що цим самим, мабуть, він вертав себе до того, що він чекає. Знаєте, бо кожен день якісь там справи, які також у нього були, там худоба, слуги, порядок і так далі робити. І в якийсь момент він зупинявся і, і казав собі оцим, що він поклонявся Богу, цим жертівником, він каже: я Авраам, який вийшов, бо я чекаю Божої обітниці. Знаєте, всі так всі заспокоїлись. Я Авраам, я чекаю Божої обітниці. У мене час, коли я молюсь до Бога. Все. І я побачив, це так несподіванка була для мене, і я побачив, що в цьому є якби смисл, і це те, що я хотів би запропонувати вам для роздумів. Чи, чи є в нас такі якби періоди, коли, коли наш фокус був би зміщений просто на якісь духовні речі, так? От, коли, наприклад, ми могли би сказати, що я хотів би там на вихідних там, прочитати якусь книгу, да, там, там, книгу приповісти там, чи ще щось. Просто тому, що я хочу от якийсь такий час провести свій з Богом, знаєте, або там якусь, якусь таку поїздку зробити. І я бачу вже свого життя, думаю, кожен з цим може погодитись, що ми е, налаштували вже якийсь ритм такого, знаєте, щоденних стосунків з Богом. Але коли ти маєш більший час, то це зовсім якби, ну, як перезавантажує тебе. Так? От для прикладу, вчора ми були в Карпатах, це Сколе, так? Є люди, які кажуть, що це не справжні Карпати. Ну, я називаю їх Карпати, бо я туди доїхав, так? От. І ми зранку виїхали, і в третій годині дня ми вже були вдома. Але таке відчуття, наче, ну, ти якби зовсім, так? От, твоє мислення, все змінилося, бо ти думав зовсім про інші речі. І, мабуть, от Авраам якби також так робив, в нього були такі періоди. І це те, що, ну, я думаю, важливо для кожного з нас, це те, що я дітям своїм кажу, що коли ми в неділю йдемо в церкву, це не така велика жертва. У вас є шість днів на тиждень, так? У вас скільки є свого часу. Піти в неділю на пару годин – це не велика жертва. Це час, який якби проведений, проведений для, для Бога, так? Або час, який проведений для того, щоб прославити Бога. Також я думаю, що це б корисно було б, ну, подумати нам, взяти це на, на озброєння, тому що звідкись Авраам це, це взяв, так? І Авраам робив це. І я бачу, що в цьому, в цьому був смисл, тому що, тому що він користувався цим. І е, ми будемо вже йти до завершення. Те, що ще видно в житті Авраама, те, що проходить через все його життя, це людина, яка залишилася на своїх цінностях. Отак, як Бог покликав його, так, і він каже, що я зроблю тебе великим народом. І оце очікування Авраама, воно все життя його супроводжувало. Коли ви пам'ятаєте, пізніше, також цю історію ми згадували, проповідь була там кілька неділь тому, коли вони ділили з Лотом, пам'ятаєте, в них вже було дуже багато всього, і вони хотіли поділити хто куди. Так, і він каже, своїм вчинком, він каже Лоту, вибирай, що ти хочеш. І цим самим він каже, я вірю, що Бог дасть мені те, що він обіцяв. Тобто я не буду тут з тобою сперечатися, Бог дасть мені моє. І він залишається в цьому на своїх цінностях. І вже пізніше, коли Бог йому сина дав, так, і ну, уже те, що він отримав, те, що він зрозумів, до чого ввів його Бог, уже оцей хлопець малий вже був з ним. Так, Бог знов звертається до нього і каже, що принеси свого сина в жертву, так? І Авраам знову залишається на своїх головних цінностях. Він каже, я людина, яку покликав Бог. Я людина, якій Бог пообіцяв. І він бере свого сина, так, і веде його з готовністю, якби принести в жертву. Тобто це чоловік, який залишився на своїх цінностях. Бо часто ми якби хочемо або уявляємо собі йти за Богом, поки ми не отримали те, що ми хочемо. Так? А потім ти вже думаєш, що ти, якби, так як кажуть, да, такий жирок наростив, і в тебе вже є якесь своє чувство. От. І Лот був людина, який, який думав так, що коли момент, коли їхні стада стали великі, він почав думати, що він уже якби стоїть на ногах, да, що він також вже став великий, бо я так уявляю собі, що десь там люди йшли, стада, чиї стада, да, Лота стада, чиє це? Лота, Лота, і Лот думає, я вже, я вже став ого-го. Але якщо ми читаємо до кінця його історію, так, то те, що його дочки народили дітей від нього, так, і його життя якби закінчилося, ну, не так, як хотів би, хотів би хтось із нас.
Авраам, він залишався, він залишався на своїх цінностях. І, зрештою, якщо ми прочитаємо, вже двадцять п'ятий розділ відкриємо, там п'ятий вірш, прочитаємо кілька віршів, написано: «Віддав Авраам все, що мав Ісакові. Синам наложниць, що були в Авраама, дав подарунки, відіслав їх від Ісака, сина свого, коли сам ще живий був, на схід, до краю східнього. А оце дні літ Авраамового життя, які він прожив, сто літ, сімдесят літ і п'ять літ. І спочив і умер Авраам у старощах добрий старий і нажившись, і він прилучився до своєї рідні». І е, були моменти в моєму житті, коли я дивився на когось, і я казав, що коли я виросту, я буду такий. Так, а тепер я виріс, і я вже так не кажу більше. Бо я бачу, що якби з живими людьми тяжко, так? Вони часто змінюються, роблять не те, що ти очікуєш, і ти хотів бути таким, як вони, а потім уже думаєш, може, не треба. Так? І Авраам – це чоловік, який от прожив своє життя, і ми читаємо про його завершення, і він от своїм вчинком каже, що Ісаак – це син моєї обітниці. Він знаходить йому дружину не з цього безбожного краю, так? На відміну від, від Лота, тому що зяті його були, ми пам'ятаємо, з Содому, так? І вони там в Содомі загинули. Так? Він каже, що приведи із мого краю жінку для свого сина Ісака, він залишає його на цій землі, якби і його місія завершена. І його місія завершена ще й тому, що сьогодні ми про нього говоримо, так? І ми кажемо, що нам також якби він є прикладом для нас, тому що це чоловік, який, який ходив перед Богом, чоловік, який ходив з Богом. І я хотів би от сьогодні, ну, благословити кожного з нас. Може, багатьом з нас ще рано про це думати, знаєте, але часто ми так от ганяємося за якимись такими дрібницями, щоб ми дивилися на життя отак, знаєте, щоб для нас був прикладом Авраам, що чоловік, який прожив перед Богом, чоловік, якого в житті, може, не було якихось таких, ну, надзвичайних речей, в тому смислі, що всі люди казали «вау, вау», та що він жив своє життя. Ходив, і в нього якась там ціль була, очікування перед Богом, і він от виявився Богу вірним перед цим. Щоб Бог благословив кожного з нас, що він був для нас, для нас прикладом. Оцей чоловік, який був вірний Богу, який, е, життя якого було його служінням, так? Який знаходив час для поклоніння Богу, який завжди залишався от на тих цінностях, які, які Бог дав йому, з тим, що Бог доручив йому. Хай Бог нас благословить. Будемо молитися. Амінь.